Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 7 по 10 серпня. Мене звати Українчик. Погодна ситуація з 7 по 10 число буде доволі цікавою. Синоптики прогнозують поступове підвищення температурних показників до спекотного рівня майже в усіх областях. Але, на щастя, у деяких регіонах, за даними Укргідрометцентру, очікуються дощові опади. Станом на зараз відомо, що у окремих областях литимуть короткочасні дощі 7 і 9 серпня. 8 і 10 числа по всій країні пануватиме сонячна, малохмарна і доволі посушлива погода. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день, тому слухайте уважно, щоб нічого не пропустити. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з 7 по 10 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 7 серпня. Цього дня у 7 областях очікуються дощі, у 2 регіонах з грозами. На півночі України, у Сумській області синоптики прогнозують місцями невеликі короткочасні дощі. Денна температура повітря на Сумщині коливатиметься від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, нічна від 13 до 11 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На Чернігівщині, Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці збережеться суха і малохмарна погода. Вітер буде відчутним, але не надто сильним – від 5 до 10 метрів за секунду, напрямок північно-західний. Вдень у Чернігівській і Житомирській областях на термометрах буде від плюс 23 до плюс 26 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. На Київщині, а також у Києві в денні години від 22 до 24 градусів тепла, вночі плюс 15, плюс 13.
На півдні нашої неньки найспекотніша погода очікується в Криму. Тут вдень від плюс 31 до плюс 33 градусів, вночі від 21 до 19 градусів тепла. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і Одеській області у денний час повітря прогріється до позначок у плюс 29, плюс 31 градус. У нічний буде від 20 до 17 градусів вище за нуль. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати у Запорізькій і Херсонській областях. В усіх інших частинах південного регіону малохмарно і без опадів. Вітер по всьому півдню північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. На заході України 7 числа буде найпрохолодніше. Дощів, згідно з даними Укргідрометцентру, у жодній з областей чекати не варто. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, а також у Чернівецькій і Івано-Франківській областях у денний час температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, вночі від плюс 11 до плюс 8 градусів. У Закарпатському регіоні вдень від плюс 23 до плюс 25 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. На Хмельниччині у денний час плюс 21, плюс 23, вночі від 11 до 9 градусів вище за нуль. Вітер в усіх восьми областях західного регіону буде північно-західний 5-10 метрів за секунду. На сході у Луганській і Донецькій областях варто чекати на невеликі короткочасні, але грозові дощі. У Харківській області також місцями дощитиме, але без гроз. Денна температура повітря на Харківщині обіцяє триматися на рівні від плюс 28 до плюс 30 градусів, нічна плюс 18, плюс 16. У Донецькому і Луганському регіонах у денний час на термометрах буде від 26 до 29 градусів спеки, у нічний плюс 21, плюс 18. Вітер в усіх трьох східних областях буде північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України, Полтавщина, Дніпропетровщина і Кіровоградська області. Тут вдень очікується від 25 до 28 градусів, вночі плюс 18, плюс 15. Вінниччина і Черкаська область плюс 23, плюс 26 вдень і плюс 17, плюс 13 вночі. На Дніпропетровщину дотягнулись дощові хмари, тут місцями трохи покрапають короткочасні дощі. В усіх інших областях центрального регіону буде сухо і без опадів. Вітер прохолодний, північний 5-10 метрів за секунду. 7 числа очікується середня за потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали. Це відчутний рівень. Уникайте фізичних навантажень та пийте більше води, ніж зазвичай.
У п'ятницю 8 серпня на півночі і заході очікується нова хвиля потепління, тоді як у східних і південних областях температура повітря неістотно знизиться. У центральному регіоні невелике підвищення температури повітря. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях, а також у Києві вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 15, плюс 12. Небо малохмарне, опадів чекати не варто. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південні області – Запоріжжя, Херсонщина, Одещина і Миколаївщина вдень плюс 28, плюс 30 і плюс 19, плюс 17 вночі. В Криму вдень плюс 29, плюс 31, вночі плюс 21, плюс 19 градусів. В усіх частинах півдня сухо і малохмарно, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. Тут рекордсмен спекотної погоди – це Закарпатська область. Вдень очікується від 27 до 29 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Хмельниччині, Тернопільщині і у Івано-Франківській областях, а також у Чернівецькій області вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. На заході буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер теплий, південно-західний, 5-10 метрів за секунду. На сході України у Луганській, Донецькій і Харківській областях вдень плюс 25, плюс 28 і вночі від 20 до 13 градусів тепла. Погода суха і малохмарна. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. В усіх центральних областях, як і по всій країні, буде сонячно і малохмарно та без опадів. Вітер буде північно-західний 5-10 метрів за секунду. На Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Вінниччині, у Черкаській та Полтавській областях вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. 8 серпня жодних магнітних бур не очікується. Магнітосфера нашої планети буде у спокої. У суботу, 9 серпня, у 4 області нашої країни мають завітати невеликі короткочасні дощі, а саме у Чернігівську, Сумську, Житомирську і Київську. В усіх інших регіонах України буде сухо, малохмарно і без опадів. Денна температура повітря в усіх областях підвищиться приблизно на 2 градуси у порівнянні з попереднім днем. Магнітна буря буде маловідчутна, збурення магнітосфери Землі на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень.
У неділю 10 серпня по всій країні пануватиме пекельна спека, температурні показники битимуть рекорди, хмар на небі не буде і сонце по повній шпаритиме. Опадів не буде у жодній з областей. 10 серпня жодних магнітних бур не очікується, магнітосфера нашої планети буде у спокої. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.